Zaporizhzhia National University на сьогодні є провідним закладом вищої освіти на сході і півдні нашої країни. Наш університет входить до 25 найкращих університетів країни за всіма показниками. Ми з гордістю сьогодні говоримо про майже сторічну історію нашого університету. Ми з гордістю сьогодні говоримо про наші сучасні досягнення. Про те, що наш університет користується авторитетом і повагою серед молоді, свідчать результати вступної кампанії цього року. 5,5 тисяч нових першокурсників прийшли до нас на навчання і на рівень бакалаврату, і на рівень магістратури. Ми готові для того, щоб надати якісні освітні послуги, ті послуги, які відповідають рівню сучасного європейського університету. Колектив викладачів нашого університету складається з поважних авторитетних фахівців. 129 професорів, докторів наук, більше 500 кандидатів наук, доцентів щороку докладають зусилля для того, щоб надавати якісні освітні послуги. Сьогодні ми працюємо в складних умовах, в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Але наш університет жодного дня не припиняв свою роботу. Організовано високоякісне навчання у дистанційному форматі. Чому в дистанційному форматі? Тому що наше місто сьогодні є містом, на території якого відбуваються бойові дії. Але завдяки якісній співпраці між нашим колективом і колективом студентства, тобто спільним нашим колективом, колективом Запорізького національного університету, ми продовжуємо наш поступальний рух щодо подальшого розвитку. Я вірю в те, що наш університет очікують нові перемоги, нові здобутки, тому що та якісна база для подальшої роботи, яка створена на сьогодні, і матеріальна база, і кадровий склад, і всі інші необхідні показники для сучасного європейського університету, обов'язково дають натхнення і віру в те, що наш університет буде мати широке і красиве європейське майбутнє.